Повертаються птахи. Їх зустріли дітлахи. Сонце трохи пригріває, вся природа оживає. Розпустилися листочки, сніг розтав живим струмочком. Проростає і трава, навкруги така краса. Зрозуміло кошеня. Це настала вже весна. Наш компотик так зрадів. Весну нарешті він зустрів. Навесні стає тепліше, грати буде веселіше. Навкруги все зеленіє, от малеча і радіє. Годі вдома сумувати, скоріше з друзями гуляти. Всі чекали на весну та грозу її рясну.